Любі, от ви знаєте, який головний секрет того, щоби нам мати спасіння, коли будуть відбуватися часи апокаліпсису? А це бути в реальності, в який час ми ж зараз живемо, які події відбуваються навколо нас і що нас чекає попереду. І реальність дає цю тільки Ісус Христос, Слово Боже. Це наша реальність і наше спасіння. Чому зараз світ, маючи такі технології, у повній ілюзії? А саме головне, це віруючі в повній ілюзії живуть. Чому? Тому що віруючі забули, хто вони є і яка їхня місія на цій землі. Нести спасіння, бути світлом цьому світу. Забули. Чому? Тому що попали в ілюзію сатани, того, що зараз більшість гріхів легалізованих у багатьох країнах нормально те, що наркотики узаконені, це є нормально. Доступ повний до них, все відкрито, тобто у людини вибір є і все доступно. Люди у повній віртуальності живуть, тому віруючі християни, просинайтеся, згадайте, хто ви є і звідки ви прийшли, і яка ваша місія на цій землі, тому що час приходу Ісуса Христа дуже близький. І якщо ми, християни, не будемо в реальності і світити не будемо, тоді навіщо Ісус помирав за все людство? Навіщо така жертва була заради нас? Щоб всі пішли потім у пекло? Ні, згадайте, хто ваш ворог, і хай Господь вам дасть розуму. Будьте благословенні, дорогоцінні.